Всім добрий день. Ну що, готовий мій шкафчик. Шкафчик він в мене навісний. Землі не касається. Він повністю на дюбелях. Ну, в принципі, так. Зробив я такий шкафчик. От. Ось так він виглядає. Так, у нас тут замочок. Так. Так виглядає він з цієї сторони. Тут в мене проміжуток оставлений для шини. Ну, в принципі, практично попав. Получилося ідеально. Так, тут навісик невеликий. Тут нормально получилося. І тут навісик невеликий не виступає. Уголки позрізав. В принципі, ну тут, естественно, що буде виглядати, можна було б загнути, але не реально. Ну, в принципі, так. Так, відчиняємо. Все. От так виглядає всередині. Звісно, пена повиступала. Це таке вже. Шкафчик повністю утеплений замок. Так, відчиняємо цю сторону. Так, де наші там защолочки? Так, наступна защолочка. Есть. Ну, тут позадував піною, де не прилягало отак. В принципі, дві защолки знизу зверху. Тут попутав сторону. Ну, в принципі, отак. Утеплені двері повністю. Так. І повністю утеплена середина. В принципі, так. Все, потолок, все повністю. Низ я пройшов у два слоя. Тут получается слой. Давай так буде видно. Так. Ну, видно, що він у нас висячий. Землі не касається. Ось у нас один слой. І проміжутки заповнив. І получилося два слоя. Там усе зашурував. Ну, в принципі, так. Повністю шкафчик утеплений. Так що зимою сюди можна буде любі акумулятори, я думаю, ставити. Так, це у нас зроблено под шини. Так, тепер що по піні. Значить, перша піна у мене була. Так, яка там, каже, Сальдо. Да, Сальдоль. Так, ну, я знаю, що герметик піна клей. Герметик дуже гарний мені понравився, а от піна не геть мені не понравилася. Не сильно вона. Во-первых, ніде вона не повиступала. Це я де щілини вже так продував. Видно, то ставилося, повидавлювалося. В принципі, не задоволений я цією піною. Не дуже вона гарна. Значить, другу, значить, Сальдо 320. А така Екстерен Трен Професіонал. Отака піна мені понравилася. Я задоволений. Що прикольно, це професіональний балон, а на нього ще надівається така штучка. Дуже класно, удобно. Мені понравилося. Ну і піна хороша. Значить, повидувало. Даже видно, де я хотів. Видно, що повилазило даже зверху. Ось. Видно, везде гарно повилазило. Ну і тут. Тут гарно. Во-первых, дуже гарно приклеїло. І потолок, і быстро. Як ця піна дуже довго стила, але ось видно, дзвенить, вона не поприставала, хоч я і прижимав. Тут верха ось поприжимав нормально. Ну, в принципі, так. Все позадував. Даже ось видно. Так, світло може включити. Видно, ось повилазило. Добре. В принципі, повністю. Да, ну, все одно, наверное, прийдеться десь зробити вентиляцію. Та, в принципі, знайдеться, я думаю, буде через бока ось. Тут не дуже таки плотно пристає. Видно, що повилазила вона, бо я часть такої, часть такої. Сюди трохи позадував. В принципі, все. Шкафчик готовий. Можна ставити шини, сверлить отвори на ту сторону і виносить сюди акумулятори. Познімав ящички, покрашу. Це в мене такий аварійний тормоз. У мене на 4 вітрячка. Такі автомати. Зараз відключено. Покрашу ящички і поставлю. Лічильник наш. Так. Ну, в принципі, все. От такий шкафчик получився. Ну, в принципі, я задоволений. Да, звісно, наляпано все. Ну, це на скорость не впливає. Красить всередині ніхто не буде, всередині тільки я його буду бачити. Наружу він симпатичний получився. Тут позадував. Так. Тут задув. В принципі, отак. Все. Шкафчик готовий. Можна ставити шину і будемо працювати далі. В принципі, всім дякую. Мирного неба вам. До побачення.